Мы приветствуем вас на борту большого десантного корабля «Цезарь Куніков».
Українська розвідка привітала екіпаж великого десантного корабля «Цезар Куніков». Втім, навряд чи, чи таке привітання їм сподобалось. У тимчасово окупованому Криму лунали потужні вибухи. Міноборони Р Ф, як завжди, звітувало про відбиту атаку. Нібито шість Б П Л А збили над Чорним морем. Однак згодом російські телеграм-канали почали публікувати інформацію про справжні наслідки. Під час атаки на півострів українські дрони підбили ворожий десантний корабель «Цезар Куніков», який вважають одним із найновіших російських суден. Його атакували ударними морськими дронами «Магура». У підсумку «Цезар Куніков» отримав критичні пробої по лівому борту і почав тонути. Цікаво, що саме цього дня рівно вісімдесят один рік тому вбили російського офіцера, у честь якого названий корабель. У Генштабі підтвердили знищення великого десантного корабля «Цезар Куніков». У момент ураження він перебував в територіальних водах України поблизу Алупки. Успішну місію здійснили спецпризначенці групи тринадцять Головного управління розвідки. Генштаб навіть опублікував відео успішної операції.
Revenge is a must. I want them. I seek revenge and I want them.
Російська влада наразі не коментує знищення корабля. Додамо, корабель «Цезар Куніков» росіяни використовували під час воєн проти Грузії, Сирії та України. Судно вміщувало багато внутрішнього озброєння і, окрім того, мало можливості висадки десанту на необладнане узбережжя. На борту корабля могли перебувати близько дев'яноста членів екіпажу. За інформацією ЗМІ, дехто з них загинув, інші поранені. Зазначимо, «Цезар Куніков» був останнім вцілілим великим десантним кораблем, якому вдалося втекти з борту Бердянська двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року. Тоді начебто судно було пошкоджене ракетою «Точка». У травні дві тисячі двадцять третього його відремонтували і знову випустили в море. Однак прослужити довго йому так і не вдалося. Каріна Нечитайло, телеканал Ен Те А.